Наш спідран починається з того, що ми підбираємо черевик, прям як моя собака з носками. З ним нам потрібно виконати досить складний баг – проштовхнути себе через загорожу. Для цього кидаємо черевик біля хвіртки та підбираємо. У момент, коли ми підбираємо черевик, він проходить через текстуру, та гра думає, що ми знаходимося з іншої сторони, і вона нас телепортує на іншу сторону загорожі. Цей ж черевик використовуємо, щоб забратись на платформу, де в нас немає можливості залізти. Нам це вдається через багаторазове викидання та підбирання черевика. Коли ми його кидаємо та підбираємо, він застрягає трішки вище у текстурі, повторюємо це декілька разів, і в якийсь момент він вже лежить на траві, і гра нас телепортує до нього. Той самий баг з черевиком використовуємо, щоб ще раз кліпнутись через загорожу до паба і там так само кліпнутись через двері. Знов баг з черевиком, щоб пролізти до заднього подвір'я, і більше він нам не треба, можна викидати. Тепер підбираємо фігурку для нового багу, але з тою самою логікою. Викидаємо фігурку, вона чіпляється за замок, ранер її підбирає, викидає, вона чіпляється трішки вище та гуся трішки підтягує. Так ранеру вдається дістатись до дзвоника, не ламаючи довго та скучно замок. Ну і з дзвоником тікаємо додому, але ми ж не можемо пройти, бо стіна. Не проблема, використовуємо цей дзвіночок, як і черевик раніше, та кліпаємось через стіну. Пробігаємо до іншої загорожі та знов себе пропихуємо. Пливемо назад та проштовхуємо себе через хвіртку. Скидаємо дзвінок у купу і на цьому фінал забігу. Час світового рекорду дві хвилини і чотири секунди поставив ранер під ніком Hypaws. Ось такий був у нас розбір сьогодні. Всім гарного дня і побачимось у наступному відео. Ладно, звичайно, це ж не кінець відео. Як ви вже зрозуміли, сьогодні будемо розбирати Untitled Goose Game. Гра вийшла у дві тисячі дев'ятнадцятому році з-під пера студії House House, а видавцем виступила Panic інкорпорейшн. Ідея гри з'явилась випадково у корпоративному чаті компанії, а тим не менш гра набула популярності та навіть була номінована на нагороди. Спідрани у цій грі відбуваються у декількох категоріях. Any percent з багами ви вже побачили, дві хвилини. Для цієї категорії потрібно лише дзвоник вкрасти. У цьому випадку це не дуже цікаві забіги, тож сьогодні ми подивимось на інші категорії. Звичайно, є Any percent без багів, також є категорії, які стосуються завдань, основні завдання, приховані завдання та повне проходження з часом забігів тринадцять, сімнадцять та двадцять п'ять хвилин відповідно. Перші спідрани гри з'явились відразу після її виходу, і звичайно ж перші забіги були дуже неоптимізовані. На початку Any percent, тобто добратись до дзвоника та віднести його назад, пробігали за шістнадцять хвилин та сорок вісім секунд, а вже через тиждень час був менше трьох хвилин. Далі була серія рекордів, яка скінчилась часом дві хвилини двадцять чотири секунди від ранера Їйськ, і він ж покращив свій рекорд до двох хвилин та двадцяти двох секунд. У травні почалась нова серія рекордів, яка скінчилась часом дві хвилини одинадцять секунд від ранера Вітек. І далі вже суттєвих змін не було, бо час і так вже опустили дуже низько. Ця категорія завершилась рекордом Hypaws та часом дві хвилини чотири секунди. Рекорд поставили у липні минулого року.
Відразу після відкриття багу з проштовхуванням себе через текстури створили окрему категорію Any percent Glitchless, тобто без багів. І ви просто подивіться, наскільки популярна була гра на початку. Перший рік навіть немає сенсу розбирати. Лиш скажу, що перший рекорд двадцять хвилин і п'ятдесят чотири секунди поставив Green Snow Dog, а далі понеслось. Основна хвиля закінчилась часом дванадцять хвилин двадцять дев'ять секунд від ранера RowanV, і цей ж ранер поставив всі наступні рекорди, аж до поточного рекорду одинадцять хвилин та двадцять шість секунд. Комусь явно сподобалась ця гра. Наступною йде категорія з основними завданнями. У грі є певний список завдань, і рани цієї категорії їх виконують, включаючи дзвоник. І логічно, що рани цієї категорії займають більше часу. Перший рекорд у дві тисячі дев'ятнадцятому році поставив ранер Monkey King Hero і складав він аж цілих двадцять три хвилини та сорок секунд. Протягом року, як і у інших категоріях, було поставлено багато рекордів, дуже помітно кореляції між категоріями. Основним елементом скорочення часу була оптимізація маршруту завдань. Вже у січні рекорд опустили до тринадцяти хвилин п'ятдесяти трьох секунд, що майже в два рази швидше за перший забіг. Поставив цей час ранер Tazel Food, і від цього моменту у цій категорії було лише чотири рекорди. Спочатку тринадцять сорок дев'ять від Shatter Merge, а наступні рекорди від тринадцяти тридцяти п'яти до поточного рекорду тринадцять хвилин та двадцять сім секунд вже від відомого нам RowanV. У всіх прихованих завданнях, це такий додатковий список завдань, причому не обов'язково виконувати основний, рекорд тримається ще з жовтня дві тисячі двадцятого року, дві тисячі двадцятого, Карл. А у ста відсотках, тобто всі основні завдання та приховані завдання, рекорд переходив між вже відомим вам ранером Tazelfood та RowanV. Останній тримає поточний світовий рекорд двадцять п'ять хвилин та дві секунди. Перед тим як перейти до розборів спідрану, хочу прорекламувати свій Twitch канал. Мій Twitch канал, там де спідранять ігри. Якщо хочете гарно провести вечір у компанії музиканта, волонтера, інженера безпеки та просто хорошого хлопця, то просто відправте смс з текстом САКС на номер сім три сім три, або можете просто перейти за посиланням у описі цього відео. Одну порцію брауні треба всього лиш сто вісімдесят грамів цієї муки. Бум, тобі сподобалось брауні? Буму сподобалось брауні. І вам сподобається. Ми вже встигли розібрати Any percent, а зараз подивимось на проходження усіх основних завдань. Напевно, краще було б розібрати сто відсотків, бо там є і основні завдання, і додаткові завдання, але рани тієї категорії досить довгі, тому я залишу це для самостійного ознайомлення. Будемо розбирати цю категорію на прикладі поточного світового рекорду від ранеру RowanV. Протягом забігу я додам на монтажі список завдань з цієї зони, де будуть підсвічені зеленим виконані завдання, а синім ті, на які впливає те, що робить зараз ранер. Бо заради оптимізації маршруту ранери змішують декілька завдань разом, тому глядачу, який не знайомий з цією грою, може бути складніше зрозуміти, що відбувається на екрані. Напишіть у коментарях, якщо вам ця фіча сподобається, мені буде дуже приємно, що я недаремно це монтував. Ран починається так само, як і раніше. Я казав, що треба виконати всі завдання, але не казав, що ми будемо розбирати забіг без багів. Але у цьому випадку ранеру не треба далі черевик, бо йому спочатку треба виконати завдання на фермі.
Ранер вмикає розбризгувач та підбирає радіо, що привертає увагу садівника, та він відчиняє хвіртку. Потім ранер пропливає через озеро, де радіо ламається, але садівник все одно піде його шукати у воду, і так ранер виконає перше завдання – змусити садівника намокнути. У той ж час ранер відносить радіо до локації, де має бути пікнік, туди ж він відносить яблуко та починає збирати корзину, якраз у цей час садівник мочить ноги у воді. Також добре можна помітити, як ранер рухається, доки тяне корзину. Знову діагональний біг, як і у попередньому розборі. Виходить, що і у цій грі такий рух швидше. Це якась сучасна проблема ігор. Напевно, дехто з розробників не вчив достатньо лінійної алгебри та не знає, як сумуються вектора швидкості. Доки ранер тяг торбу, садівник вже почав повертатись. Саме час вкрасти у нього ключі, виконавши відповідне завдання, та одночасно виконати завдання потрапити до ферми. Забираємо продукти для пікніку і несемо назад. Та ще трішки продуктів для пікніка. На наступний раз відволікаємо садівника, вирвавши квітку, та відразу ж відкривши кран. Доки він буде його закривати, ранер встигає вкрасти термос і відтащити його назад. Теж несемо його на пікнік. Цього часу вистачає, щоб садівник закрив кран та повернувся до квітки. Якраз відкривається можливість вкрасти його кепку. Ховаємо її у кущах і відразу біжимо і забираємо граблі, бо вони нам потрібні для іншого завдання. Те, що ми сховали кепку у кущах, змусить садівника вдягти інший головний убор, що виконує нам ще одне завдання. І забираємо з грядки морковку, яку відносимо на пікнік, що буде фінальним продуктом для цього завдання. Повертаємось до граблів, відтягуємо їх у воду, бам, і ще одне завдання є, лишилось ще трішки. Повертаємось до саду, забираємо яблуко, яке нам знадобиться пізніше, та крякаємо під руку, що лякає садівника, і він промахується по пальцю. І це виконує нам ще одне завдання. Які ж ми противні. На цьому всі завдання з ферми виконані, ми переходимо далі. Перше, що ми робимо при переході в нову локацію, це виконуємо завдання, зганяючи дитину у телефонну будку. Признайтесь, теж боялись цих скажених гусей у бабці у селі, бо я, якщо чесно, так. Після чого забираємо літачок того хлопця і викидаємо його біля прилавку. Раз вже тут, то хапаємо метлу, щоб продавчиня почала її відбирати та зламала. Дзінь, і ще одне завдання є. Підбираємо окуляри і повертаємось до хлопчика, якого мали вже звільнити. По дорозі до будки забігаємо в магазин техніки та перемикаємо вимикач, що показує гуся. Ще одне завдання виконано. Ми якраз вчасно, коли дитина зашнуровує свої кросівки. Кидаємо поруч ті окуляри, що ми вкрали, хапаємо окуляри дитини та викидаємо їх кудись подалі. Повертаємось та подаємо неправильні окуляри, щоб дитина швидше їх вдягнула, і відразу виганяємо її з будки до прилавку, де дитина побачить свій літачок, який ми вкрали, та захоче його викупити, що виконує нам ще одне завдання. Тим часом ранер забирає томат та інші продукти для виконання завдання про шопінг. У момент, коли нарешті дитина купує свій літачок назад, ранер підбирає зелену цибулю та звертає увагу продавчині на себе. Це потрібно, щоб заманити її до гаражу.
У той час, доки продавчиня відчиняє гараж, щоб щось там взяти, перевертаємо сміттєвий бак та дістаємо зубну щітку. Дуже хороше місце, щоб її зберігати. Продавчиня вже відчинила гараж, а ми її зачиняємо. Це нам потрібно для відкриття проходу на наступну локацію, бо вона піде обходити будинок та відкриє хвіртку там, де ми раніше розсипали сміття. Доки вона це робить, часу не гаємо та несемо щітку до нашої корзини. Туди ж закидаємо туалетний папір, як ж без цього. І це був останній предмет для завдання з покупками. Та підбираємо по дорозі окуляри, які забираємо з собою в наступну локацію. Ця локація буде трішки складна для того, щоб слідкувати за діями раннера, але спробуємо. У новій локації ми відразу залізаємо через діру у заборі. Зараз буде велика концентрація дій, тому доведеться сповільнити відео, щоб текст попадав у дії. Поки що полишимо окуляри та вкрадемо капцю. Капцю ховаємо та звертаємо увагу сусіда. Коли він встає, підкидаємо йому окуляри, щоб він перекинув їх на сторону сусідки. І доки він це робить, крадемо його газету, щоб він перестав її читати, а почав пити чай. Повертаємось за кепку, яку ми проштовхуємо за допомогою бага на іншу сторону. Звертаємо увагу сусіда, і доки він йде дивитись, де його головний убір, ми хопаємо його люльку, відбігаємо, кидаємо її. У цей момент сусід багує та повертається до пошуку кепки, зовсім забуваючи про люльку, а ще кажуть, що в мене пам'ять погана. З люлькою ми біжимо на іншу сторону, де нам потрібно відразу звернути увагу сусідки на нас, щоб вона швидше прийшла до статуї. Тоді вона швидше помітить окуляри та почепить їх на цю ж статую. Це ж вона зробить і з іншими предметами, які ми їй підкидаємо тим часом. Доки сусідка все ще вдягає статую, забираємо конкурента та ховаємо його. Якраз жінка закінчила і нам нарешті зараховують завдання. Хватаємо бантик та перевертаємо увагу жінки, бо так швидше. Далі провертаємо той самий прийом, що і з сусідом. Кидаємо предмет, на який затригерила жінка, і вона перемикає свою увагу на наступну річ. Це розв'язана частина паркану. І доки вона це робить, ми прикидаємось тим гусем, що стояв у неї. Вона мило вчіпить нам бантик, що виконує нам ще одне завдання, але немає часу на сантименти. Відразу зриваємось та тікаємо, розбиваючи той жінці серце. Дзвонимо у колокол та виконуємо завдання, бо сусід злякався і поперхнувся чаєм. Для цього ми і ховали його газету раніше. Забираємо мило та перелазимо назад до сусіда. Мило кидаємо у фонтан, повертаємось до сусіда, щоб він забрав бантик, та біжимо за спіднім та носками до сусідки. Це не те, про що ви подумали, чесно. Це все нам треба скинути у фонтан. Повертаємось до сусіда, крадемо його другу капцю і виконуємо два завдання. Перше – це щоб він пробігся босим, а друге – це випрати речі. На цьому моменті вмикається остання частина цього рівня. Чоловік піднімає знак про квітку, щоб намалювати, що гусям тут не раді. Це дозволяє нам відтягти його квітку до сусідки, яка якраз підрізає кущі, які ми порушили, коли бігали за білизною. Пам'ятаєте, а? Так, бо я не звернув тоді вашу увагу на це. І у правильний час запускаємо ресет, що забирає частину, де вони сваряться, та сусідка відчиняє задню хвіртку. Так ранер ресетить рівень, але прохід вже відкрито, тому він біжить і по дорозі виконує останнє завдання. Підбираємо вазу та лишаємо її у будинку, її потім викидають і вона розбивається так само, як і останнє завдання цього рівня.
Ранер добігає до пабу. Перше завдання – це потрапити на територію. Звичайні гравці залазять у коробку, їх заносять на територію у коробці, але цей варіант не для нас. Підбігаючи до чоловіка, який має нас не пустити, ми спеціально привертаємо його увагу раніше, доки він не загородив нам дорогу. Зв'язуємо йому черевики та пробігаємо, доки в нього програється анімація. Коли він спробує нас наздогнати, то перечепиться та впаде. Далі по маршруту нас буде чекати невеликий подіум. Тут треба буде крякнути, щоб отримати оплески. Зробити це треба декілька разів, але ранери знайшли, що коли вже один раз крякнув, то не обов'язково залишатись на платформі далі, тому вони продовжують виконувати інші завдання. Далі по маршруту у нас офіціантка. Ранер якраз крякає вдруге, що завершує попереднє завдання, та відразу підбирає свічу, яка треба для сервірування столу. Він відносить її у зручне місце, щоб потім швидше перенести до столу та щоб ніхто не забрав речі раніше. Повертаємо, щоб відкрити кран, бо там лежить кораблик для завдання. Не чекаємо, щоб вода набралась, і забираємо інші предмети до столу – ніж, сіль, виделку. Якраз вода наповнилась, і ми забираємо кораблик та спригуємо на газон. Десь у цей час старий чоловік збирається пограти на гармошці. Нагло забираємо табуретку, що виконує ще одне завдання. Які ж ми погані гуси. І не дивлячись на те, як він падає, бо совість у нас таки є, біжимо сервірувати стіл. Першим ранер відносить свічку, хоча і це не так важливо, в якій послідовності робити. Поруч зі столом ранер забирає тарілку, вилка, ніж. А коли підбираємо перець, то якраз потрапляємо у цикл, де можна швидко виконати маленьке завдання – налякати бідолашного старого, щоб той промахнувся у дарці. Все. Тепер несемо перець назад до столу. Стіл є. Повертаємось та привертаємо увагу офіціантки. Треба дати майже себе зловити. Тоді вона піде за знаком, що гусям тут не раді. Знов нам не раді. Що вони мають проти гусей, не розумію. Це нам потрібно, щоб вона відчинила двері для чоловіка. Відразу як офіціантка йде, біжимо та заманюємо чоловіка у пастку. Бідолашний, він навіть ще не знає, що на нього чекає. Ховаємось на деякий час, щоб офіціантка відійшла, а коли побачимо, що у чоловіка з'явився намір забрати перець, вибігаємо, хапаємо помідор та крякаємо, щоб звернути увагу. Тоді чоловік піде підбирати той помідор, що ми кинули, а ми тим часом побіжимо нагору, щоб опрокинути відро. По дорозі ранер скидає чашку зі столу, щоб було простіше її забрати. Потім з нею він спускається назад, та коли чоловік викидає розчавлені помідори, ранер вибігає за огорожу та топить чашку у каналі, завершуючи останнє завдання локації. Далі ми пропливаємо до іграшкового поселення. У цій локації завдань небагато, треба вкрасти колокольчик та віднести його додому, тому виконуємо таку саму стратегію, як у Any Percent на початку цього відео. Хапаємо хлопчика та за допомогою нього забираємо колокольчик. Якщо вам цікаво, то ось як забирають колокольчик у нормальному проходженні. Спочатку руйнують стіну з обох боків, а потім треба вирвати кусок опори, щоб вона впала. Це все займає дуже багато часу, тому, звичайно, стратегія з багом набагато швидша.
Повертаючись до забігу, ми пробігаємо з колокольчиком назад до каналу, кліпаємось через зачинену огорожу та пливемо собі додому. І на цьому все. Час світового рекорду тринадцять хвилин та двадцять сім секунд поставив раннер RowanV з Нідерландів. Дуже мила та цікава гра. Коли я побачив її та її пробіги, то мені дуже захотілося поділитись з вами та самостійно спробувати її пройти. Весь ран може здаватись як щось дуже просте, але повірте, коли дивишся за забігами людей, які вже грають у цю гру роками, вони роблять її проходження на вигляд дуже простим, хоча це взагалі не так. Наприклад, у відео про Чіпа та Дейла, яке ви можете переглянути у мене на каналі, якщо ще не бачили, я сказав, що ми просто ловимо м'ячик, а на стрімах, коли я сам це намагався зробити, це виявилось неабияк складно. Я також не розбирав тут забіги з усіма прихованими завданнями, бо відео було б дуже довго. Раджу самостійно ознайомитись, посилання буде в описі до цього відео. Як зазвичай, лайк, підписочка, особливо коментар, це дуже важливо для маленьких каналів, як мій. Ну і звичайно, я займаюся волонтерською діяльністю, маю офіційне посвідчення волонтера від громадської організації «Крила перемоги». Ми вже з вами переказали три тисячі сімсот гривень на допомогу з ремонтом волонтерського буса. Так, це небагато, але це теж вклад. Якщо у вас є можливість, ви також можете долучитись. Всі зібрані або отримані кошти з цього каналу я буду переказувати на актуальні збори. Всі звіти будуть у мене в Twitter або у Twitter нашої ГО, посилання в описі. На цьому у мене все. А ні, ледь не забув. За те, що ви такі лапусі і додивились це відео до кінця, ось вам подяка від моєї собаки. А тепер гарного та тихого вам дня. Побачимось наступного тижня.